Сьогодні інтернет є невід'ємною частиною життя наших дітей: навчання, спілкування, ігри, розваги. Але разом із безмежними можливостями він несе й реальні загрози. Наше завдання – не заборонити, а навчити дітей безпечно орієнтуватися у цьому цифровому світі. Що таке кібербезпека? Це не лише антивірус на комп'ютері, це правила поведінки та цифровий імунітет дитини. Дитина може зіткнутися з кібербулінгом, цькуванням, образами в мережі. Небезпечний контент несе насильство, матеріали для дорослих та шахрайські схеми. Контакти з незнайомцями загрожують шантажем, виманюванням особистих даних. Стовпами батьківського контролю мають бути технічний захист, довіра та спілкування. Активно використовуйте вбудовані функції батьківського контролю в операційних системах Windows, iOS, Android та налаштуваннях ігрових консолей. Переконайтеся, що на всіх пристроях встановлено сучасне антивірусне програмне забезпечення і воно регулярно оновлюється. Розташуйте комп'ютер у загальній кімнаті, а не в особистій спальні дитини. Це зменшить спокусу закритися у віртуальному світі. Регулярно цікавтеся, що дитина робить в інтернеті, які сайти відвідує, з ким спілкується. Обговорюйте її друзів, як реальних, так і віртуальних. Встановіть чіткі правила щодо часу, проведеного в мережі, та сайтів, які можна відвідувати. Ці правила мають бути спільними і зрозумілими. Наша мета – навчити дитину критичному мисленню та відповідальності в цифровому світі. Безпека в інтернеті починається з довіри та відкритого діалогу в сім'ї. Дякую за увагу.